Війна – страшне слово в житті кожної людини. Для Болградської гімназії імені Георгія Стойкова-Раковського дві тисячі двадцять другий рік став роком незламності, роком єдинства та віри.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Вводимо воєнний стан на всій території нашої держави від вас, від кожного з вас. Потрібно спокій.
Саме ці слова ми почули о п'ятій годині ранку двадцять четвертого лютого, які докорінно змінили наше життя та життя мільйонів людей в Україні. У цей важкий час випробовувань, коли наші захисники боронять Україну і демонструють неймовірну мужність та вправність у боях, ми всі об'єдналися заради перемоги.
Ми в місті Болград не лишаємося осторонь. Ми разом із вами, з усією країною, з нашими Збройними силами України, з нашою теробороною. Шановні, ми з дівчатами тут, в Бессарабії, в Болграді плетемо сітки, допомагаємо чим можемо.
І це був тільки початок. З кожним днем, тижнем, місяцем незламності зростала активність учнів та батьків нашого закладу.
Я живий, мам, я жива, важливі слова, пишу тобі я, я хочу літо. Я хочу літо без війни. Мам, я живий, мам, я жива, важливі слова, пишу тобі я, в нас буде літо. В нас буде літо без війни. Я закриваю очі, я бачу там літо без війни, я бачу там діти, діти, літо без війни.
Добрый день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На party.
Ми і надалі продовжуватимемо боротьбу за правду та перемогу України у цій страшній війні, не полишаючи один одного в біді та горі. Молимося за Україну, віримо в Зе Се У.